Люба матуся і любий татусь, для вас моя пісня лунає, до вас у молитві щораз пригорнусь і щиро вам ноги вклоняюсь. За мене ви Бога молились, мене від біди берегли, учили прощати, любити моїх найрідніші батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануємо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки я батько і мати, старайтеся в шану віддати, допоки я батько і мати, старайтеся в шану віддати. Ви дали життя і турботу мені, зі мною раділи, страждали, сердечна любов та опіка за мене у недолі тримали. Спасибі за вірну надію, що сина не стерегли. Молюся за вас, мої рідні, даровані небом батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануємо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки я батько і мати, старайтеся в шану віддати, допоки я батько і мати, старайтеся в шану віддати.